Ти був тою людиною, яка от з перших таких, хто повномасштабної війни пробували працювати і боротися з ворогом за допомогою дронів. І от розкажи, коли у цей момент саме під час служби твоєї настав, і як це взагалі було?
Ну, з самого початку, по-перше, треба згадати, що ми були піхотинцями, які вночі стояли на СПшках, а вдень вже працювали безпосередньо з дронів. Перший дрон у нас з'явився взагалі прикольно. Прийшов нині покойний мій перший командир Тихий, приніс Мавіка, каже, хто хоче спробувати. Ну, а я сидів там ще зі мною хлопець, він такий сразу, ні-ні, мені не цікаво. Ми такі, ну, давайте спробуємо. І взяли ми того Мавіка і почали там вокруг позиції своєї там щось літати, дивитися. Там на наступний день знайшли там ще одного хлопця, позивний Ван Дам, ми з ним разом починали цю всю історію там зі взводу. Ну і ми з ним вдвох почали вже працювати безпосередньо. Ну, спочатку, скажімо так, результативність була така дуже невисока. Тобто ми просто бачили, що є вокруг нашої позиції, потрошку намагалися спостерігати далі, там бачити якісь там пересування противника. Для мене взагалі, ну, як вчорашній цивільний. <laughs> Вчора я ходив на роботу, там кожен ранок їздив, вечором повертався. А сьогодні вже я там під Сєвєродонецьком в якомусь лісі, і все, що я знаю про цей ліс, це то, що там справа є десь наші друзі, і зліва є десь наші друзі. <laughs> Да? Де вони, що вони, там все непонятно. Нас тоді завозили, було цікаво. Ну і так почали літати. Перший наш дрон ми пролюбили дуже-дуже швидко. Це, по-моєму, дня 3-4 пройшло. І потім знов повернулись до стану піхоти, <laughs> бо дронів більше не було. Дрони були дуже цінні. Тобто, ну, в той час за дроном можна було ходити далі, ніж розвідка. Тобто, ну, реально там до позиції противника доповзали, забирали дрони, тому що, ну, він один, його нема. Все, ніхто там, волонтер його завтра, там, зараз не принесе. На складі там їх немає. А взагалі, в принципі, такого розуміння, як склад дронів, в той момент не було. Я думаю, напевно, що дуже мало бригад, де це розуміли і де це використовували.
Як от, власне, змінилась роль безпілотників у бойових діях спочатку і от зараз, власне, з повномасштабного вторгнення?
Ну, дивись, якщо ми беремо спочатку, це були спостережники. Це були розрахунки, які банально бачили, допомагали штабу координувати дії повністю підрозділів, тобто вже там коригувати артилерію і так далі. Тобто там первинно появлялись скиди з мавіків, там ще скиди були такі допотопні, що можна було самого себе вбити. Дуже часто дрон повертався з боєприпасами, там, я пам'ятаю ці моменти, коли він прилітає, ти отак підходиш до нього, не знаєш, як його правильно взяти, тому що воно там може висіти, тіліпатися, знаєш, на тоненькій ниточці. Ну, там взагалі різні були варіації, там всі ж придумували кулібіни як могли. Тоді це був такий засіб допоміжний. Зараз це майже єдиний основний засіб. Артилерія, скажімо так, ну, це не секрет, що боєприпасів не вистачає, дуже мало, тому задіювати артилерію там по одинокій групі, там, скажімо, там 2-3 одиниці живої сили противника, то ніхто не буде по ним гасити там 120-го міномета. Ну, це недоцільно. А от відправити там в PV камікадзе там 1-2, там, нехай 3 там, по дрону на кожного, це нормально. І це, в принципі, доступно.
Угу.
Тому зараз це, скажімо так, найдієвіший, єдиний, скажімо, в 80% ефективний спосіб впливу. Без них я не знаю, як зараз би воювалося.
Да, чи є, власне, от у вас, можливо, якась тактика, яка стала от фірмою для вашого підрозділу?
Ну, дивись, я в минулому командир роти. Я можу казати, там, скажімо, за неї. В складі там батальйону, я зараз займаю посаду заступника командира батальйону загального. Я, скажімо так, виїжджаю в зону вперше. І, скажімо так, фірмової тактики батальйону, як такої, ну, її ще нема. Вона просто в процесі формування. А за роту можу сказати, то, що найефективніша тактика у нас була «знайди і вбий». Ну, все. Просто треба. Розвідник побачив, ефективно ми там бачимо, що ми можемо це зробити, ну, ми його вбиваємо. Типу, ну, це, думаю, у всіх так, це нормально. Там найбільші там приємні для мене досягнення, ну, я теж думаю, що це вже, скажімо, на той момент, коли ми це робили, це ще було вау, а зараз це вже, типу, норма. На Мавік цепляється рупор, він підлітає там до противника, каже: здавайся, Ванька, і буде жити. От, Ванька, якщо здається, все окей, він там, ми його виводимо дронами, там, підказуємо, куди пойти, він там розгружається і далі його забирають. Якщо Ванька не хоче здаватися, то ми починаємо там цю позицію методично розбирати. Ну і потім ще раз підлітає дрон і каже: Ванька, жить хочеш? Виходь. Все, якщо Ванька не виходить, тут є два варіанти. Либо він там ще живий шкіриться, боїться, либо він вже якби помер. Тобто туди там ще якийсь вплив і, в принципі, чекаємо, дивимося, що буде з позицією. Ну це, скажімо так, тактика того колективу, який я основав, який я очолював. Тобто зараз, скажімо так, тактику конкретно там батальйону я ще не можу нічого розказати.
Угу. Тобто реально підлітали з рупором, говорили, і вони виходили, здавалися.
Да. Виходили, ну, дуже багато таких прикладів. Треба ж розуміти, що це, скажімо так, Рубак був свободівський, батальйон «Свобода», там неодноразово публікували, по-моєму, відео, де там йдуть полонені.
Угу.
Тобто, ну, це нормальна історія, вони виходять, ми їх там супроводжуємо до позиції. Є навіть в практиці, коли ми його побачили, ми його там спокусили, скажімо так, на це, щоб він вийшов. Він вийшов, там, ну, трошки поранений такий був, пошарканий, але вийшов, забрали його ми вивезли і передали далі на всі інстанції. Тобто, ну, це нормальна історія.
Угу. І от, власне, так на завершення, яке ти майбутнє бачиш от для БПЛА?
Та, ну, у нас вже майбутнє настало, вже війна дронів. Далі тільки більше. Ну, я не розумію, що піхоти не вистачає, і чим далі, тим більше використовується дронів. Ну, треба більше пілотів, і буде більше толку. Більше пілотів, більше оцих людей, скажімо, допоміжних, які працюють. Від дронів ми вже не уйдемо. Зараз вже наземні дрони ефективно працюють, вже машинки їздять на управлінні, вже дрони літають на управлінні, літаки літають на управлінні, коригувальники, там все, все на безпілотці. Тобто, ну, все буде розвиватися далі в цьому напрямку. Мені б, наприклад, в моїй голові набагато простіше, нехай там буде 100 тисяч доларів стоїть ця турель якась на гусениці, вона вийде, вона один раз там вб'є, там, не знаю, там двох-трьох цих кацапів, і якби, ну, навіть якщо і вб'ють після цього, ну як це дешевше, ніж життя. Це простіше, ніж життя. І людина, яка цим керує, вона <laughs> може запустити ще одну таку машинку. Питання фінансування, знаєш, щоб вони могли з'являтися ефективно. Я думаю, що там найближчим майбутнім часом вже у нас появляться там машинки абільні з турелями, які будуть просто там десь виїжджати, там, не знаю, на піхотні позиції і там нести службу. І це буде ефективно насправді. Тобто, ну, у нас 21 століття, у нас є можливість ставити турелі, у нас є можливість там цю турель там на якусь кольосну або гусеничну базу невелику поставити, вона під'їжджає, відпрацьовує і уїжджає. Є можливість там дрони, є можливість реби, все є. Будь ласка, якщо у нас це все стане на поток, я думаю, що війна повністю перейде в такі, знаєш, великі комп'ютерні зали, де просто люди сидять і керують цими засобами. Зараз, по суті, це так і виглядає. Да? Тобто штаб у нас сидить там перед купою моніторів, дивиться, тобто, як це все відбувається, і керує там всі супутні організми. Майбутнє за цим.